Жили-були на світі близнюки Артур і Оскар. Вони були найкращими друзями і завжди весело проводили час разом. Одного дня Артур та Оскар вирішили зібрати своїх друзів, щоб разом погратися. Але вони не знали, які ігри вони можуть пограти разом. Тоді близнюки спитали у свого друга Гонки Макфіна, куди можна відправитись, і він розказав їм про великі перегони, які відбувалися в їхньому місті. Артур та Оскар запросили своїх друзів, і разом вони вирішили взяти участь у гонці. У перший день гонки їх друг Лего Ніндзя пішов на стартову лінію зі своїм найшвидшим автомобілем. Поні Трамблдеш вирішила поганятися з ними на своєму кольоровому конику. А решта друзів розташувалися по обидва боки дороги, щоб допомогти своїм друзям виграти гонку. Гонка була дуже складною і непередбачуваною. Хлопці та дівчата мусили долати багато перешкод, таких як лісові стежки, гірські серпантини, швидкісні прямі і навіть мости над гігантськими ріками. І хоча учасники гонки були дуже втомлені, вони не здавалися і продовжували боротьбу за перемогу. На одному з етапів гонки герої змагалися на воді. Вони пливли на каное по річці, коли раптом побачили піратський корабель на горизонті. Вони думали, що це частина гонки, але коли пірати почали стріляти в їх бік, стало зрозуміло, що це не так. Артур та Оскар зрозуміли, що потрібно швидше вибратися з цієї ситуації. Вони рушили на повний хід, але пірати їх наздогнали та почали стріляти з гармат. І хлопці зрозуміли, що їм потрібно було знайти якийсь спосіб втечі. Разом з хлопцями була Трамблдеш, і Оскар згадав, що він читав в книзі про коней, що поні вміють дуже гарно плавати. Він звів сідло на поні і попросив свого брата Артура пересісти на нього. Пірати догнали каное братиків, але вони були неприємно здивовані, коли побачили, що хлопці вже далеко від них, і зразу ж забули про переслідування. Артур та Оскар були дуже вдячні Трамблдеш за те, що вона їм допомогла у важкий момент. Після пригоди з піратами Артур та Оскар висадились на берег і пішли у ліс у пошуках гоночної траси, щоб повернутись до змагань. Трамблдеш пішла з ними, бо після того, як вона вимокла у воді, їй було дуже важко літати і треба було висохнути. Та по дорозі вони несподівано побачили великий лицарський замок. Це було настільки цікаво для них, що вони забули про гонку і зупинилися, щоб розглянути замок, де жили лицарі.
Коли вони пройшли браму замку, вони були здивовані, що знайшли себе у середньовічному світі, де всюди були лицарі, що готувалися до війни. Близнюки були вражені тим, які були сильні та мужні ті лицарі. Також хлопці знайшли у замку Лего Ніндзю, який дорогою теж зацікавився замком і приїхав подивитися на нього. Але раптом хлопці почули дивний голосний звук, наче щось дуже голосно хлопало в повітрі. Лицарі пострибали на коней і поскакали на центральну площу замку. Артур та Оскар побігли за ними, та коли вони побачили, що там відбувається, обидва зупинилися як вкопані. На центральній площі замку розгорнувся жахливий бій між лицарями та величезним страшним драконом. Це було страшно для дітей, але вони не злякалися, а почали думати, як допомогти лицарям. Вони знали, що можуть використовувати свою уяву та кмітливість, щоб знайти спосіб перемогти драконів. Тоді Артур та Оскар подумали про Лего Ніндзя, який завжди допомагає їм з різними завданнями. Вони запросили Лего Ніндзя, щоб допомогти виграти цю битву. Разом вони стали обмірковувати план, який допоміг би їм перемогти дракона. Пузяки та ніндзя виклали все, що у них було в кишенях, на підлогу, щоб вирішити, що може їм допомогти у цій справі. Там був ліхтарик Оскара, мотузка Артура та аптечка ніндзі. Вони придумали спосіб, яким можна було зупинити дракона. За їх планом, лицарі змогли втримати дракона на місці, а Лего, ніндзя та близнюки Артур та Оскар знайшли спосіб дістатися до їх голови за допомогою мотузки, засліпити дракона ліхтариком та закинути до пащі дракона снодійне з аптечки Лего Ніндзі. Це такі спеціальні пігулки, які заставляють заснути будь-якого звіра. Це дуже складно, та успіх був на боці дітей та лицарів, які дуже їм подякували. Але раптом їх радість затягнув гучний вигук «Злодії!». Виявилося, що у замку були злочинці, які збиралися викрасти кошти, і тепер вони взяли в полон маленьку Трамблдеш, яка чекала хлопців у замку, бо була ще не впевнена, що може літати після купання в річці. Близнюки, Артур і Оскар та їх нові друзі не збиралися сидіти, склавши руки. Вони вирішили врятувати поні та спіймати злодіїв. Зрозуміло, що це не буде легко, адже злодії були дуже спритні та швидкі. Але ось що сталося. Виявилося, що серед злодіїв був відомий гонщик Джексон Шторм, який брав участь у тій же гонці, що й близнюки Артур та Оскар. Він не міг дозволити, щоб братики повернулися до гонки і могли випередити його. Джексон Шторм вирішив забрати з собою зв'язану Трамблдеш, яка була дуже злякана, і поїхати з нею в замку, залишивши хлопців самих.
Та коли він вже виїжджав за ворота, Артур придумав дещо. Він голосно крикнув Трамблдеш: «Ти вже висохла!» Шторм не зрозумів, про що казав Артур, але це зрозуміла Трамблдеш, яка тієї ж миті злетіла разом з штормом у повітря, а потім посадила його на найвищу вежу замку і повернулася до хлопців. Після чого вони всі разом повернулися до гонки, і всі друзі змогли дістатися фіналу. Хоча першим там опинився гонка Макфін, який не відволікався дорогою і фокусувався на тому, щоб зайняти перше місце. Завдяки своїй винахідливості, мужності та дружбі близнюки Артур та Оскар зуміли подолати всі перешкоди та врятувати свою подругу Трамблдеш. Вони були дуже раді, що зустрілися з такими героями, як Ліга Ніндзя та Лицарі, які допомогли їм у важкий момент. Після гонки діти разом зі своїми новими друзями провели час, граючись та відпочиваючи разом. Таким чином, близнюки Артур та Оскар вивчили, що навіть у складних ситуаціях вони можуть розраховувати на свою винахідливість та дружбу з іншими. Що справжня перемога – це коли всі виграють разом.